Вітаю, це Брейнет. Сьогодні я дуже щасливий, тому що мені нарешті приїхала Android-портативка з Snapdragon 8 Gen 2, самим топовим на даний момент процесором Qualcomm, а саме AYN Odin 2. Я подумав, що лишній контент на каналі не помішає, тому чому б не записати розпакування, а також свої перші враження. Я вже підготував свій інструмент, так сказати. Приходить AYN Odin 2 в такій от коробці. Просто Made in China. Так, це етикетку я вже зірвав. І, власне, можна відкривати. Я надіюся, що звук буде хороший, тому що записую я на свій основний мікрофон, який я нарешті можу просто під'єднати до телефона по USB Type-C. Так. От і все. Зверху тут на мене чекає чохол, який я замовив. Чохол тут практично такий самий, як на Loki. Якщо ви бачили мій огляд Loki, ви маєте знати. Так, всередині у нас все те ж саме, але тут немає слотів під картриджі Nintendo Switch. Але було б круто, якщо б тут була резиночка там для всяких SD-карт та всякого іншого. Так, тут проста прокладка. Так, ну власне коробочка. Виглядає прикольно, стильно. Голографічні написи і елементи, тому що у нас тут RGB світло. Так, версія у мене Clear Blue на 512 ГБ пам'яті з 16 ГБ оперативки, тобто сама-сама максимальна. Так, більше тут нічого немає. Витягуємо. Отак, тут і моє захисне скло. Воно одне, прикольно. Мало бути два. Треба буде писати в підтримку. Тому що там був Pack of Two, якщо я не помиляюся. Так, тут прокладка. І, власне, інформація по консолі. Що які кнопки роблять. Виходи. Інформація про процесор Snapdragon 8 Gen 2. Так, екран. Ну, власне, Wi-Fi 7, Bluetooth 5.3. Прикольно, 8000 мАч батарея. І підтримка зарядки 65 Вт. Це круто, він буде тоді дуже швидко заряджатися. Ну і, власне, сам мій AYN Odin 2. Так.
Знизу ще є кабель для зарядки. Самий звичайний USB-C, скоріше за все на 100 Вт, такий самий, як був з Loki. І якось тепер мені треба Odin дістати. <laughs> Тому що він тут прямо вкладений всередину. Є. Є. Так. І, власне, сама приставка. Блін, прикольно. Купив я, власне, синій голубий колір. Синій голубий, синій напівпрозорий колір. Здоровенний гриль для захвату повітря. Курки тут більше як на Loki, але вони ще краще, ніж на Loki. Шифти тут також більше, ніж на Loki, але ще краще, ніж на Loki. 4 кнопки. Start Select нарешті по боках, а не як на першому Odin. І кнопка Home, і кнопка назад. Фізична кнопка назад — це дуже важливо для Android. Так, D-pad тут абсолютно такий самий, як на оригінальному Odin. А кнопки A, B, X, Y як на Loki, але краще. Тобто на Loki вони у мене деколи за бортики зачіпляються, тут немає такого. І вони більш заокруглені. Єдине, мені не дуже подобається сам шрифт ABXY. Він такий геймерсько-агресивний, так сказати. Мені більш простий шрифт на старіших моделях від AYN більше подобався. Гріпи тут великі, тобто вони більші, ніж на оригінальному Odin. І в руках тримати набагато зручніше, в руках він більше як Loki лежить. Так, ці кнопочки вони прикольні. Так. Зверху у нас сканер відбитка пальців і кнопка ввімкнення, регулятор гучності, міні-HDMI і слот під SD-карту, який я, скоріше за все, використовувати не буду, тому що в мене тут 512 ГБ пам'яті. Ззаді також є кнопки M1 і M2, такі самі, як і на інших пристроях AYN. І знову ж таки, оця грилька, блін, дуже крута. Самого логотипа Odin ніде немає, є тільки логотип AYN. Так, стіки тут середнього розміру, тут такі стіки, як на, якщо я не помиляюся, ROG Ally. Тобто це не стіки, як на Nintendo Switch, це стіки за конструкцією як повноцінні стіки на геймпадах Xbox, як на Loki, просто вони зменшені в масштабі. Через це, ну, відчувається так, ніби вони маленькі, а відчувається так, ніби ти граєш на повноцінному геймпаді від Xbox 360. Дуже зручно. Власне, ось таких він розмірів. Тут в мене є оригінальний Odin. По розмірах вони практично ідентичні, тільки от Odin 2 він має більші гріпи десь на пів сантиметра. І більші курки, звичайно. Ще мені чомусь здається, що тут елементи управління, вони Ні, мені тільки здавалося. От цей Odin 2 виглядає трішки більшим, тому що він вищий, він ближче до камери, і тому він <laughs> здається трішки більшим, ніж перший. А по факту вони, ну, практично ідентичні, там 2 мм різниця у висоті. Так. Елементи керування приблизно в таких самих місцях. Знову ж таки, D-pad такий самий. Кнопки набагато кращі, в мільйон разів краще, вони набагато легше нажимаються, у них менший хід. Ну і стіки, звичайно, знову ж таки, тут вони все ще заглиблені, тобто вони все ще не випирають над корпусом дуже сильно, наприклад, не настільки, як у Nintendo Switch, але вони вже не в рівень з приставкою, як на оригінальному Odin. І, звичайно, знову ж таки, це не стіки від джойконів, це повноцінні, повнорозмірні стіки, просто в зменшеному форматі, так сказати. Тобто по конструкції вони як повноцінні стіки. Якщо порівняти з Loki, то зразу видно, наскільки ці самі стіки менші. Але прикол в тому, що тут радіус ходу більший, але по саме відчуття від стіків воно приблизно таке саме виходить. Це круто, вони досягли дуже прикольного результату з цими стіками. D-pad тут інакший, але по натисканні, по ходу кнопки один в один абсолютно. Динаміки тут також спереду, як і на Loki. Це круто бачити, знову ж таки, тут курки вони ближче до геймпада Xbox 360, а тут вони ближче до Nintendo Switch, але при цьому вони все ж таки все рівно дуже великі. Ну і шифти тут приблизно одинакова конструкція, тільки на Loki трішки більший хід. Якщо рівняти товщину, то можна бачити, звичайно, що Odin це у нас ARM-консоль на Android, а Loki це крутий, здоровенний, потужний ПК, тому Loki він товстіший, але по ергономіці вони приблизно однаково відчуваються. Ну і, звичайно, дизайнерські елементи, вони також були перейняті. Дуже сильно помітно відносно першого Odin, що Odin 2 він дуже багато бере саме з Loki. Єдине, що ви можете помітити, як за півроку користування, трішки більше навіть ніж півроку, як в мене Loki пожовтів. Саме тому Odin 2 я брав вже не білого кольору. Це просто через те, що пластик він soft-touch, він втягує піт з рук, як би не було, ви граєте, руки потіють. Отут взагалі на задній панелі дуже сильно видно. Воно мене не бентежить, просто наступні мої пристрої вони білими точно не будуть. От і все. Грається все так же круто, як і в перший день після покупки Loki. Сьогодні буквально грав Forza Horizon 5, дуже класно. Ну і на цьому з порівнянням, я думаю, можна закінчити. Ще єдине порівняння, напевно, розмірів.
Зі Steam Deck я не витер з нього пилюку, тому він трошки грязний. Я на ньому просто не граю. Після анонсу Steam Deck OLED він став для мене більш актуальним пристроєм, тому можна порівняти. Ну, власне, Odin 2 він по факту на папері потужніший за Steam Deck, але при цьому наскільки він менший, наскільки він тонший, наскільки він компактніший і зручніший. Неймовірно. А от тут Snapdragon 8 Gen 2, а він потужніший, ніж чіп на Steam Deck. Звичайно, в ті самі ігри ви грати не зможете, але в емуляції платформ, які на Android доступні, Odin буде кращий. Ну і час, власне, ввімкнути Odin 2. Подивимося, чи він у мене заряджений. Так, AYN. Прикольно бачити, що засвітів на екрані немає. Тобто навіть на відео це би було набагато краще видно, ніж в реальності. От дивіться, наскільки чорний, він майже однаковий з рамкою, тобто екран він майже як OLED по передачі кольору. Знову ж таки, в житті екран менше засвічений, ніж на відео, тобто для мене темніші кольори, вони ще темніші. Так, вітаємо тут AYN Odin. Let's get started. Так. Англійська. Має бути українська, мені здається, тут була українська на першому Odin. Не те, що AYN дуже сильно підтримують Україну в плані переводу всього інтерфейсу. Тут є і російська, просто Android підтримує українську мову. Тому українська. Переставлю її на перше місце. О, власне, відчув я тільки що вібрацію. Вібрація тут хороша, такий прям хаптик. Так, наступна. Під'єднатись до інтернету. Поки що пропущу. Так. Це я також потім зроблю, тому що треба інтернету, щоб нормально часу вести. Odin Launcher або стандартний Android. Я виберу стандартний Android, я все рівно буду завантажувати собі Daijisho. Так. Ну, у нас тут є фізичні кнопки, тому панель навігації не потрібна. Будуть жести. Ну і, звичайно, конфігурація закінчена. Старт. От і все. У нас тут українська мова на Android. Це прикольно. Навіть на Nintendo Switch української нема. Так. Екран виглядає дуже класно. Виглядає краще, ніж на Loki і на першому Odin. Як ви можете бачити, знову ж таки, отут. Я рамки самого екрану практично не бачу, і це майже максимальна яскравість. І оця панель задач, вона настільки чорна, що здається, що це майже як OLED-екран. Прикольно. Тобто тут на екран не поскупилися, на відміну від оригінальної версії Steam Deck, де це найслабше місце, на мою думку. Так. Якщо зайти в налаштування, Ну тут, напевно, треба інтернет налаштовувати, цим я займуся зараз. Я пограюся цією штукою декілька годин, налаштую декілька емуляторів, завантажу декілька ігор і повернуся, щоб розповісти про свої перші враження від Odin. Вже в плані роботи. Ну, поки що, як працює система, як виглядає екран. Це, звичайно, щось неймовірне. Кнопочки класні. А, до речі, тут є також і підсвітка. Вона в оригінальному Odin не була на прозорих моделях. Тут вона є, тому що багато людей жалілися, вони казали, ну, чому в мене прозорий корпус і в мене немає підсвітки, якщо там, наприклад, в інших Odinах вона є. Тут її додали, виглядає вона страшненько, звичайно. Тому що у нас корпус прозорий, у нас всюди протікає світло, як то кажуть, але вночі має виглядати дуже круто. Яскравість поставити на мінімальну. І, блін, мені подобається. Прикольно. Корпус матовий, знову ж такий самий soft-touch, як і білий корпус на Loki. Дуже приємний, дуже преміальний. Сам Odin 2, він легкий в руках, хоча він важчий, ніж перший, а здається, достатньо легеньким. Подобається. Ну і, власне, колір підсвітки можна змінювати, можна поставити фіолетовий, і у вас буде такий Odin з фіолетовим відтінком. Прикольно. Можна поставити оранжевий, можна зелений. Наскільки я знаю, в налаштуваннях системи тут можна всякі різні міняти, там будь-який колір можна ставити. Де у мене тут є налаштування Odin? Odin Settings. Так, тут можна буквально колір, який ви хочете, ставити. Це змінюється яскравість. Ну і змінюється, власне, сам колір. Класно. Знову ж таки, на декілька хвилин, годин, напевно, я відключуся, щоб налаштувати приставку, щоб завантажити емулятори, щоб завантажити ігри. І покажу вам, як він показує себе, власне, в іграх. Для вас пройшло всього декілька секунд, тоді як для мене пройшов вже приблизно один день. Я все налаштував, всі платформи, все переніс, як в мене було на першому Odin, Daijisho. Все дуже круто. Звичайно, я тут додав декілька нових платформ. Наприклад, Nintendo Switch, який досі нормально не шукається, тому мені потрібно буде додати ще всякі обкладинки самому, але це без проблем. І, звичайно, ми на каналі тут Міхою не поважаємо, але вони все ще зробили, напевно, найкращий мобільний бенчмарк в плані відеогри. Тому я встановив Genshin Impact. Ми в нього не донатимо, і за рахунок того, що ми в нього не донатимо, ми, звичайно, компанію не підтримуємо. Ми не даємо їх свої гроші, аби вони могли їх тратити на рекламні кампанії в Росії. Так.
Тут, власне, що я хотів показати. Максимальні налаштування графіки, які тільки можуть бути. Все на самому абсолютному максимумі. Звичайно, грати я так не буду. Навіть якщо я буду далі грати в гру, я буду знижувати все до середніх, приблизно з високим розширенням, тому що це дуже сильний overkill. Але навіть так, ну 55, 57, 58 кадрів. Це Іназума, це важкий регіон. Далі я, напевно, не пройшов, все ж таки. Там є нові регіони, але я ще до них не добрався, тому що в Genshin Impact я вже більше року не граю. Але в цілому грається нормально, можна буде когось перемогти. Я вже навіть забув, як грати, якщо чесно. Ну і тут зразу можна побачити налаштування на екранних кнопок.
Midnight Phantasmagoria!
Так, я всіх переміг. Кнопки я сам собі налаштував через key-адаптер. Тут все є, ви все налаштовуєте, все дуже зручно. Так, я, звичайно, для себе, якщо я все ж таки буду грати, я буду міняти тіні на середні. Звичайно, візуальні ефекти можна взагалі на низькі. Деталі зараз не поміняються, тому що потрібно перезагружати гру. Можна ставити низьку. Так. Виключити. Так, людей буде мало. Блум не буде. Ну і приблизно на таких, ну і якість ефектів на середню, тому що немає сенсу ставити на високе, що ви будете роздивлятися на 6-дюймовому екрані. Так, ну власне я перезагрузився з новими налаштуваннями і framerate приблизно такий самий, як був. Я навіть не знаю, що толком змінилося. Ну, напевно, трішки стабільніше він став. Ну, але в цілому це Genshin. Купа костилів на Unity, можете знати, що на самих максимальних налаштуваннях у вас гра буде працювати настільки ідеально, наскільки можна. А всі оці мінімальні просадки, ну це рівень погрішності, це, напевно, те, як працюють шейдери в грі, або як гра працює з фреймтаймами. В цілому нормально, тобто в Genshin грати можна. Головне не донатити, тому що, знову ж таки, MiHoYo зараз на ринку Росії все ще активно перебувають, а ми такі практики не підтримуємо. Не давайте їм свої гроші. Для емуляції GameCube, Wii та PlayStation 2 я постарався все зробити максимально plug and play. Я нічого не налаштовував, ніякі налаштування не міняв, ніякі хаки не включав. Просто підняв розширення гри до Full HD, а все інше залишив на стандартних значеннях, просто для того, щоб показати вам, наскільки добре Odin 2 справляється з емуляцією цих платформ. От конкретно тут в мене оригінальний Odin навіть з усіма моїми налаштуваннями на продуктивність він не вигрібав. Але Odin 2 абсолютно бездоганно. Навіть на Loki тут були невеличкі просадки, коли кеш шейдерів формувався. Тут навіть цього немає. Грається шикарно, ще й знову ж таки в розширенні Full HD. Тоді як на оригінальному Odin я запускав це в нативному розширенні. PlayStation 2 я покажу буквально тільки одну гру, Ape Escape 3, тому що це та гра, яка ставила на коліна як Steam Deck, так і частково Loki. Тобто було місце, де просідали буквально всі пристрої, в Steam Deck там взагалі падав до 70% швидкості. І, власне, це місце я хочу показати.
І як ми бачимо різницю, в місцях, де в Loki були просадки на рівні погрішності, Steam Deck просто помирає. Швидкість гри ріжеться на третину, а то й наполовину, з відповідним цьому падінню фреймрейта.
Ось тут воно в мене. Знову ж таки, абсолютний plug and play, нічого не змінював, ніякі налаштування, ніякі параметри не вмикав додаткові на підшвидшення емуляції. Все просто Full HD розширення. І ось тут у Steam Deck просто руйнувався фреймрейт повністю. У Loki були такі чуть-чуть просадки невеличкі, тоді як на Odin 2, ну це просто абсолютно ідеально, я не знаю. Тобто навіть найменших просадок тут немає. І знову ж таки, це просто plug and play. І все працює. Ну, я насправді в захваті. Такого результату я не очікував. Я думав, що я отут включу і хоча б оце місце, воно в мене буде тормозити.
Але ні, насправді навіть воно не підлагує. Все працює так, як має. Це буквально перший пристрій, який у мене так справляється з Ape Escape 3. Сильно. Так, емуляція Nintendo Switch. Crash Team Racing Nitro Fueled. Зараз все включене в режимі handheld. Конкретно цю гру я вже пробував в доці. Працює вона абсолютно бездоганно. Але в цілому, як ви можете бачити по фреймрейту, ідеальні 30. Звичайно, не кожна гра буде гратися і в режимі доку, але Crash Team Racing — це одна з цих. Грається шикарно. Тільки не дуже зручно дивитися на екран смартфона при захваті відео. <laughs> Super Mario Odyssey в конкретно даний момент, як ви можете бачити, працює не бездоганно. Може краще, але так, є статери. Все. Гра зависла. <laughs> Тут є прикол в тому, що це емулятор Yuzu, він зовсім-зовсім новий. І в ньому такі проблеми виникають. Тобто для емуляції Nintendo Switch Odin 2 він підійде, взагалі без проблем, він потягне кожну гру, він потягне Super Mario Odyssey навіть в режимі доку, але просто на даний момент за рахунок оптимізації ще не дотягує. Спробуємо Super Mario Bros. Wonder. В неї я трошки пограв, вона у мене досі не вилітала. В моменти, коли побудуються шейдери, коли шейдерний кеш повністю заповниться, то гра починає працювати бездоганно. До цього моменту є просадки фреймрейту, тобто фреймрейт просідає десь до 30, 30-45, а потім вирівнюється на 60. От, власне, тут зараз 33 кадра і все, 60. Пішов в нову локацію, тут знову ж таки будуються шейдери, прогружається і все. Тепер тут також 60. Так само, якщо піти в будь-який новий рівень, буде ця сама проблема. В цілому, знову ж таки, тут потрібна оптимізація пам'яті. І я надіюся, що розробники емулятора Yuzu над цим активно працюють. Ну, наприклад, цей рівень я вже пройшов, він має бути більш-менш стабільним.
Так. От на початку фреймрейт трішки падає. І він з часом почне йти до гори, поки не буде вже 60. От вже 57. І якщо я повернуся в цю саму локацію, все, тут він вже 60. Там, з мінімальними просадками. І знову ж таки, з часом ця гра також буде працювати абсолютно без проблем. Єдине, на що потрібно чекати, це на оптимізацію емулятора Yuzu. Тому що він все ще для Android дуже-дуже молодий. Scanline, на жаль, зараз вже не розвивається. Має бути його духовний наслідник, але поки він не вийшов. Тому не знаємо, як воно буде працювати там. Але в цілому гру вже навіть зараз, наскільки я чув, можна пройти від початку до кінця. Грається вона нормально. І є ймовірність, що я так і зроблю, я пройду її також до кінця. Я пройшов її на Switch, пройшов її на Loki і пройду ще й на Odin 2. Знову ж таки, шейдери прогрузилися, і тепер все йде круто. Ну і, власне, на цьому в мене все. Це відео супер спонтанне, записане в live форматі, без монтажа нормального, без сценарія зовсім, навіть без плану, якщо чесно. Просто мої перші враження від AYN Odin 2. І, як ви вже замітили, я залишився в абсолютному захваті. Тому що продуктивність, яку показує цей пристрій, я не очікував побачити. Я думав, буде щось хоча б там на рівні AYN Loki або на рівні Steam Deck, але він їх просто знищив, як ви бачили по прикладу Ape Escape 3. Знову ж таки, на жаль, так, важко дивитися у смартфон і грати. На жаль, все ще емулятор Switch Yuzu, він не настільки круто оптимізований, наскільки б хотілося, тому є в ньому проблеми з витоками пам'яті, є проблеми з банальною продуктивністю, з менеджментом пам'яті. Але з часом це буде просто абсолютний вбивця, який зможе грати там Zelda Tears of the Kingdom в доці просто з бездоганним фреймрейтом. І ще й працювати від акумулятора на рівні, власне, Nintendo Switch. Дуже круто. Я в абсолютному захваті. Знову ж таки, наступні декілька місяців я буду тестувати Odin 2, я буду дивитися всякі штуки, що на ньому можна робити, що на ньому можна запустити, якісь, може, порти.
Всяке різне. Там, може, емулятори краще почнуть робити, і вже, напевно, після Нового року я зроблю повноцінний огляд, як я це робив з Loki, як я це робив з оригінальним Odin ще до переходу каналу на українську мову, як я це робив зі Steam Deck, тому що цей пристрій вартий того. Перші враження у мене фантастичні. Ну а на цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося, то ставте йому лайк. Я помер. Якщо <laughs> ви новий глядач, то підписуйтеся на канал. Знову ж таки, в майбутньому вас чекають ще багато крутих відео. Я не знаю, я буду грати, напевно, ще в Маріо. А поки що, до зустрічі!